У Компаніївці економлять газ. Центральна районна лікарня перейшла на альтернативне паливо. Її облаштування обійшлося в майже дев'ятсот тисяч гривень. Кошти виділили із державного бюджету. Працює котельня на пелетах та дрібному вугіллі. Тепер тепло лікарні обходиться у три рази дешевше. Окупити вартість нового обладнання планують на три-чотири роки.
В цьому році також е, зроблена котельна в селі Голубієвичі. Це котельня, яка опалює школу. В Кіровоградській області на даний час е, проблем з пілетами, брикетами, взагалі альтернативним топливом е, немає. Е, Тим більше, що ми, у нас в цьому році в районі ще ставляться дві міні-лінії невеличкі по виробництву брикетів.
Ми повинні тримати ту стратегію, що Україна має бути енергетично незалежною, значить, маємо користуватися власними джерелами енергії. Одні з них – це альтернативні пілети, брикети. Тому ми і надалі будемо працювати над тим, щоб відновлювані джерела енергії ставали енергоносіями для наших закладів соціальної сфери.